Слава Богу, дійсно, хай це завжди слава, хвала для нашого Бога. Ну, дійсно, як ми співаємо, наш дух співає, щоб завжди нас, за всяких момент нашого життя ми могли співати, який великий наш Бог, правда? Як добре, що ми його знаємо. Ми зараз переходимо до одної пісні. Ця пісня, вона дуже цікава тим, що вона хоч не написана українською мовою, але мені таке враження здається, що українською мовою її більше в світі знають, ніж будь-якими іншими мовами. Цікаво вже вам чи ні? Ця пісня така називається «В земній долині задоволений я». Хто знає цю пісню? Думаю, Давидюки часто і співали цю пісню, вона, може, так через то популярна в нас в Україні, що в Україні не знаю, хто ще їх не чув, цю пісню. «В земній долині задоволений я». Цікава дуже пісня, цікаве написання в неї. Вона була написана в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Автора звати Айра або Іра Стенфілд. Написана вона була за таких обставин. Ця авторка цієї пісні, вона почула одну історію одного бізнесмена. Один бізнесмен на конференції ділився, каже, що був такий період, каже, в його житті, каже, в нього були проблеми в бізнесі, і він, каже, вирішив якось побути на самоті, каже, з Богом. Він, каже, сів і поїхав кудись подальше від людей. Заїхав в якусь, як то кажуть, в глухомань, чим їхав, чим подалі, каже, до того моменту, каже, поки аж дорога в стежку не перетворилася. І каже, коли доїхавши він таку глухомань, каже, він побачив, що там стоїть така будівля, в такому, скажімо, дуже е, плачевному такому стані. І біля тої будівлі він побачив дівчинку, яка гралася такою вже поломаною старенькою ігрушкою. І він, каже, вийшов і запитав, якби цю дівчинку, каже, а він помітив, каже, по ній, що вона усміхнена, щаслива, вона сміється, посміхається до нього. І його, каже, так це зачепило, думає, він в такому розпачі, в нього бізнес, як то кажуть, горить. Він підійшов до неї, якби, і питає, каже, якби, чому, каже, ти така щаслива і усміхнена? А вона каже, ви хіба не чули? Каже, мій тато, каже, отримав велику спадщину, отам за тим горбом, каже, там за тою горбом, за тою великою горою, каже, мій батько отримав спадщину, і там, каже, мене чекає, каже, великий будинок, маєток, каже, і я не буду жити у цій хаті, я буду жити там, каже, за тим пагорбом, каже, в тім будинку, яку спадщину, яку отримав, каже, мій батько, каже, його так вразило це. І він, каже, задумався, каже, дійсно, каже, що для нас, каже, йому, для нас, каже, Бог приготував спадщину. Це для нього такий висновок, що дівчинка радіє тої спадщини, що для неї Бог приготовив. Там в небі ота спадщина, яку вона чекає, і їй не прийдеться жити тут. І він з освідченням, коли поділився на конференції, цій авторці згадалося місце Слова Господнього, на яке згадується, що в мого отця багато осель. Івана чотирнадцять два.
Це місце. В Отця мого багато осель є. І знаєте, це пісня, яка нагадує нам про те, що які б обставини в нас в житті би не чекали, що би нам не приходилося проходити в житті, Бог для нас, для своїх готує місце. І нам не треба буде довго жити на цій землі. Хоч, може, іноді нас це лякає. Нам головне, щоб наше місце там було в небі, там, щоб нам Бог приготовив за тим пагорбом, приготовив для нас місце, і щоб нас це надихало, вдохновляло, що ми маємо місце в тому місці, в тій країні, в тому будинку, де нам готує місце Господь. Хай нас цьому Бог благословить, хай це нас надихає. От про те місце, яке для нас готує Господь. І такий вислів, да, такий, що прочитайте цей гімн. І сьогодні забронюйте номер у тому особняку на вершині пагорба. Да, такий автор дав таке послання. Хай нас Бог благословить, щоб які би маєтки ми тут не мали, саме головне, щоб для нас було місце в тій небесній країні. Тому запрошуємо зараз групу, щоб заспівали цю пісню «В земній долині задоволений я». І хай ця пісня, вона завжди нас потішає і надихає по нашому житті.
Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місті, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть.
Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна І вічно буду з Ісусом я жити, коли війду я у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо піду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду я у небеса. Зустрічаю горе я і недуги, та добре знаю, що до неба йду, лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду, я з Богом завжди, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду я у небеса, маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду З Ісусом я жити, коли війду я у небеса.